Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Я думаю, що більшість з вас, хто слідкує за моїм каналом і, відповідно, за новинами в світі, знають, що Збройні сили України, як на мене, зробили правильно і просунулися в сторону Російської Федерації і зайшли на Курську область. Нехай далі йдуть і там потрохи то все роблять те, що вони мають робити. Скажімо так. І є, звичайно, реакція різних політиків, різних країн. Російська Федерація нам взагалі не цікавить, що вони думають, вони собі нехай думають, що хочуть. Вони зайшли на нашу територію, ми в повному праві зайти на їхню територію і так само робити те, що вони роблять. Це моя думка. Ви, ви що думаєте, напишіть, будь ласка, в коментарях і не забудьте підтримати це відео лайком та підписатися на канал. Є відповідь речника Європейського Союзу Петра Стано щодо цієї ситуації, що Європа про це все думає. Я думаю, буде цікаво зачитати. Речник Є С Петер Стано заявив, що Україна у рамках своєї оборонної війни проти незаконної агресії Р Ф має право на завдавання ударів по ворогу там, де вона вважає за потрібне, у тому числі й на території Р Ф. Я з тим також погоджуюся, хоча б одна якась світла думка з Європейського Союзу, а то переважно якісь обмеження. Ракетами стріляти не можна, чимось іншим не можна, тільки тут. Чому? Якщо вони собі дозволяють до нас заходити, дозволяють вже е, третій рік підряд воювати на нашій території, знищувати наші місця, вбивати людей, то з якої радості ми маємо щось з ними узгоджувати, не узгоджувати і думати, що вони там будуть собі щось там робити? Ні, ми так само будемо робити. І як бачимо, робимо. І діє. І в них там зараз така паніка велика. І правильно. Бо добре десь там на Росії дивитися в телевізор і говорити, що от так має бути. Ес ве о, чи як вони там його називають. Ні, відчуйте це на собі. Різні вибухи, тому подібне, вигляд, страх, це все має бути. Це е, скорше, як то правильно сказати, це скорше до них дойде, що щось таке робиться недобре в Україні. Відповідно, до них це також прийшло. Це, звичайно, моя думка. Я не знаю, можливо, ви маєте іншу думку. Я вважаю, що це потрібно було робити вже давно. Вони зайшли на нашу територію, значить, ми маємо на їхню територію зайти. Навіть в межах оборони. Тому що, зайшовши на їхню територію, ми можемо знищувати їхні склади, боєприпаси і тому подібне. Для того, щоб вони не просувалися на нашій території. Я не військовий експерт, я говорю те, що я думаю, як звичайний громадянин України. Я вважаю, що так це правильно. Я вважаю, що це потрібно було робити давно. І не зважати, що там е, Росія буде думати, червоні лінії, зелені лінії. Давно вже всі червоні лінії пройдені, і війна вже повним ходом триває без червоних ліній. Не застосовувалось хіба що там на ядерна зброя, яку вона теж, я думаю, застосовувати не буде, бо, бо не буде.
Ось такою інформацією я хотів з вами сьогодні поділитися. Ви що думаєте, пишіть в коментарях. Не забудьте підтримати це відео лайком, репостом та підпишіться. Слава Україні! Дякую всім нашим друзям та партнерам за підтримку та допомогу.